Пам'ять загиблих в цій війні біля пам'ятника Ярославни вшановували хвилиною мовчання школярі з усіх шкіл нашого міста та студенти медичного училища. 69 років тому в такі самі вересневі дні наше місто святкувало перемогу життя. З величезною вдячністю ми згадуємо всіх тих, хто подарував нам неоціненний скарб – право жити під мирним небом.
Мир – це усмішка в очах матусі, мир – це лани золота Русі.
Мир – це все, що в світі найкраще. Не забувайте цього ні за що.
Хай буде мир на всій землі!
Співали й пісні на військову тематику.
Голова земли седая на Мамаевом кургане. Здесь от века и до века плыть гвоздикам по воде.
По закінченні офіційної частини наше молоде покоління, запаливши свічки на вінках пам'яті, спустили їх по Десні. Про пам'ятну подію в житті нашого міста одинадцятикласниці гімназії номер 1 знають, вшановують та поважають.
Мій дід воював на цій війні і загинув під Білою Церквою. Тому для мене це пам'ятна подія, оскільки і моя сім'я теж зазнала втрат на цій війні.
Я дуже поважаю це свято, так як це свято визволення нашого рідного міста. Ми всі тут народилися, ми всі тут виросли. Я досить шаную людей, які зробили таке диво для нас, що ми зараз живемо на нашій мирній і щасливій землі. Ми маємо наше квітуче майбутнє, ми можемо спокійно рости, вчитися. І за це їм дуже велика щира і шана і вдячність.
Отже, будемо сподіватися, що такі заходи не залишать байдужим молоде покоління до долі ветеранів та нашої країни.